Не знаю.
Комендантська година – це е, заборона е, дітям з двадцять другої до шостої ранку перебувати на вулицях без супроводу дорослих.
Ну, я думаю, що треба.
А ви часто бачите на вулицях молодь, от, ш- школярів, які випивають, може, курять?
Ну, не часто, ну за останній час, е, скажімо так, я не бачила, бо я рідко в таке время з'являюсь. Ну, буває.
Та, мабуть, так. Менше буде всяких неприємних ситуацій після десятої чи одинадцятої години, коли там буде та година, коли її введуть.
З десятої до шостої ранку.
Це буде, це буде вірно.
А ви, власне, бачите на вулицях о такій пізній порі, ну, багато молоді?
Бачу і бачу багато п'яної молоді. Це, я вважаю, так не, не потрібно і неправильно.
Ні.
Чому?
Тому що сама по- по собі комендантська година, вона говорить про те, що наші громадяни будуть чомусь, чомусь вони будуть обмежені. Зачем обмежувати наших громадян?
Але тут же ж ми говоримо про дітей до вісімнадцяти років.
Е, діти до <laughs> вісімнадцяти років, вони... Дело в том, что есть папа, есть мама. И принимать решение, на мой взгляд, принимать решение нужно исключительно папе и маме, а не якимось громадянам і не Сергію Олеговичу О- Одаричу, да? А це виключно є батько, є мати і все.
На сьогодні правоохоронні органи п- говорять про те, що от серед дітей дуже багато е, злочинів, хуліганства і так далі. От, власне, ця комендантська година, вона і е, в- ну, зменшить ці показники.
Власне, ця комендантська година, вона зовсім ніяк не вирішить питання про злочинність, яка е, взагалі має місце між, між неповнолітніх дітей.
А що, на вашу думку, треба зробити, аби ця злочинність е, знижувалась?
На мою думку. <laughs> На мою думку, потрібно, понимаете, когда-то было воспитание, Знаете, когда-то было воспитание, а сейчас его нет. И вот нужно людей воспитывать с, с пяти лет до того, чтобы они были... м, м, Нашим детям, на мой взгляд, нужно прививать любовь к родине, к отцам, к матерям и так далее.
Потрібно.
Чому ви так думаєте?
Чому я так думаю? Тому що дітвора до шістнадцяти років гуляють і до двох, і до трьох часов ночі. Ну це що, нормально? Значить, тут вже батьки не допрацьовують, або ж е, сім'ї такі, що, що байдуже, де діти знаходяться. Я за те, щоб було ограничення. Треба вести.
Скажіть, а чи потрібно забороняти е, дітям перебувати у заклад- закладах харчування, там, гост... е, розважального комплексу от після десятої години?
А які ж це заклади? Пиво.
Кав'ярні.
Ні, не треба. Пиво, куриво. Якщо там курити не можна, то вони виходять і курять. Дітвора до шістнадцяти років. Це ж не те, що там днем зайшов в кафе і випив кави і все. Пиво, пиво, пиво. Ну і до пива ще щось. Так що я проти того, що вони після двадцяти двох знаходились десь неізвісно де.
Дякую. Ще на вашу думку, чи ця заборона вплине на м, зниження рівня от, е, в- ну, злочинів і так далі?
Зрозумів, вплине. Вплине. Вплине, тому що їм треба достати десь якісь кошти на пиво. І дивляться, особливо хлопчаки, де дрот зняти, де щось, якусь рожу поламати, де щось. Звісно, знижить.